Леся Нікітюк стала мамою. Як так зірка змогла приховати вагітність до самого народження? Друзі, буквально ще 4 дні тому всі почали обговорювати, що Леся Нікітюк вагітна. Інфопростір тільки гудів. Новина була свіжа, але навіть не встигли всі оговтатися, і тут Леся вже народила. Наречений Лесі відверто поділився своїми емоціями. Поповнення в сім'ї — найбільший кайф цього життя, і що я в день батька став батьком, зазначив він, показавши перші фото з зіркою та новонародженим сином. Дмитро, який молодший за Лесю на 9 років, говорить, що ця дата стала символічною не лише для родини, а й для нього особисто. Він отримав особливий статус у той день. Як вона змогла це приховати — загадка, адже в неї постійні ефіри, зйомки, мільйонна аудиторія. І ось новина, яку всі обговорюють сьогодні. Батько малюка — 29-річний морпіх Дмитро Бабчук, її коханий і наречений. Саме він зустрів Лесю біля пологового з розкішним букетом квітів. На своїй сторінці в Інстаграм Леся вже опублікувала перші фото, підписала просто «Син». Обличчя малюка ще не показали, ім'я теж тримають у таємниці. Фани вже помітили, що Дмитро натякнув на можливість другої дитини, і Леся відповіла йому сердечками. Головне питання: як зірці такого рівня вдалося зберегти таємницю до останнього? Коментатори дивуються, у Лесі завжди активна публічна діяльність, і ніхто навіть не здогадувався, що вона вже от-от стане мамою. Справжній майстер-клас, як тримати особисте життя подалі від публіки. Що ви думаєте про цю ситуацію? Підписуйтесь на канал, тому що тут дуже цікаві новини про акторів і блогерів з всієї України. Всім пока!